Було непорозуміння, бо сьогодні Петро Петрович сказав, що там не постійно ці параметри знімаються, значить, визначаються, а ми це розцінили як ненадання інформації.
Переглянути графік.
Можливо, так. Але е, в нас є дві структури, які зобов'язані постійно давати інформацію. Перше, що стосується навколишнього середовища, Державна екологічна інспекція має публікувати постійно. Мало того, е, «Екологія права людина» в Львові є така організація, яка виграла суд з цією структурою е, в тому плані, що вона з, навіть добивалася і добилася рішенням суду, щоб Державна екологічна інспекція всі акти перевірок має вивішувати на своєму сайті. Всі акти, щоб розуміти, що, як, де кого перевірили, який результат. От. Він до сьогоднішнього дня не реалізовується різними там, тому що ми розуміємо, що коли акт перевірки складається, потім державна структура собі залишає якийсь люфт для того, щоб приїхав директор і трохи цей текст, да, текст пом'якшив.
Порішав питання.
Е, значить, санітарна служба зобов'язана інформувати. Е, я ще хочу сказати, що інформація є активна і пасивна. Тобто проста інформація вивішується на сайтах, а що стосується екстремального забруднення, що стосується нештатних ситуацій, то це вже є активна інформація, яка через засоби масової інформації має поширювати, що громадяни, сталася така ситуація, закривайте форточки або не пийте воду, або ще, тобто з рекомендаціями, що потрібно робити. На жаль, у нас це також не зовсім виконується, але оці європейські норми, знову ж ми повертаємося, дуже жорстко ставлять питання інформування громадян. Інформування, консультації з громадянами, громадські обговорення, громадські слухання і таке інше.